Так, забрали із Кароліною величезну посилку з нової пошти.
О.
Та то капець, яка вона велика. Вона ще й до того така тяжка. Зараз ми побачимо, що там у нас прийшло. Кароліна хоче розпакувати. Ну добре, давай. Там всередині.
О!
Я знаю, що знаходиться, тому що ми дещо замовили і нам прислали посилку.
Але вона не величезна.
Та вона капець, дивись, яка вона велика. Нам цілий ящик прислали. Це secret box.
Та давай розпаковуй вже. Мені вже інтересно, розпаковуй.
Кароліні навіть інтересно. Та чекай, я не можу, то такі ножниці обрала, то не ножницями ріжеться. Ого. Дивися, нам відправили всі розколірки, які тільки є. Ой, чекай, ми мамині квіточки придавили.
Дивись, тут.
Та то капець.
Ось така розколір.
Ось така от розколірка. Артекс.
Ось така роз...
Капець, нам що, всі розколірки, які в них були, відправили. Кольори відправили всі. То ми собі зможемо обрати якісь. Я думаю, що ми точно підберемо колір, такий, як нам підходить.
Ось це ще тримай. Ось це.
О, тут є такий от велюр миючий. От нам якраз такий, здається, треба. Тут вже яка четверта, п'ята, шість. Шість розколірок. Капець. Зараз будемо щось обирати.
Вона є те.
Чи будемо чекати на маму?
Ось сім розколіру.
Ну, капець. <laughs> Ось стільки розколірок. Не знаю. Їм, напевно, треба потім буде назад то все відправити. Ті всі розколірки. Я можу сказати, навіть дуже зручно відправили. Ми собі зараз вдома оберемо колір, який ми хочемо. Тільки треба буде почекати на Наталю.
А то навіть ось тут.
Наталі сьогодні день народження, там корпоратив на роботі.
Дивися, дивись, дивися, дивися, ось тут і ось тут.
Двохсторонній, так, двохсторонній. Так, бо ліжечко наше Каролінине, ми його замовили. Так, його вже роблять, тільки треба колір обрати. Зараз ми оберемо. Кароліна взагалі хотіла кораловий, але в нас нічого в хаті коралового нема, треба обрати якийсь сіль, сірий колір гарний. Ну, йдемо. Я б так приблизно виберу, що тут підходить нам. І вже за тиждень-два буде в неї нове ліжко нарешті. Потім побачите, яке. Будемо його складати, бо воно прийде ще й в розібраному стані. І треба буде його скласти. А там то ліжечко я буду вже розкладати, напевно, десь в той самий день, коли прийде вже ліжко, або за день до того, як прийде нове ліжечко. Коротше, Кароліна проснеться, піде в садочок, Прийде, а її ліжечка вже нема, а нове ліжко стоїть. Ще до того ліжка я вже дивився і постіль нову. Ну, Кароліна там вибирала з Наталією десь там в інстаграмі, шукали, які вона хоче візерунки, бо вона хотіла ту саму постіль, що в неї була з єдинорожками. А зараз вони вибрали якусь там, я не пам'ятаю, там були якісь три: рожева, фіолетова і ще якась, типу, як така ніжно-ніжно-рожева чи червонувата. Ну, коротше, з малюнками всякими. А я вибрав їй подушку, тому що ця вже подушечка, що в нас є в ліжечку, вона вже занадто маленька. Я її купляв ще, якій було, напевно, півтора-два рочки, щоб їй зручно було спати, бо в неї була така нікудишня подушка. Ну, взагалі, вона така тоненька. Я потім брав цю ортопедичну в'юзку. Тепер знайшов нову ортопедичну подушечку для Кароліни. Майже така сама, як наша, тільки на, здається, на два сантиметри менше. Ну, типу, вужче. А так теж сорок на шістдесят. Ну, коротше, йдемо вибирати з Кароліною розколірки. Так, у нас перед підбір перед мамою. Мама прийде ще раз переміряє все. Коротше, обираємо із Каролінкою. Три рулони нам підійшло, всі решта в неї в ліжечку. Все, ці не підійшли. Подушку ту, що я говорив, оцю от така малесенька в неї. Вона навіть, ну, наволочка не під розмір подушки. Бо тут сорок на шістдесят, а в неї десь, не знаю скільки, сорок на, на п'ятдесят, чи на тридцять п'ять, чи там двадцять, якось так. Тепер в неї буде більше подушечка, бо більше буде ліжечко. Так, зараз ідемо подивимося, який з тих трьох кольорів сірих підходить нам під диван. Є ось такий, хоча на відео, знаєш, і не сильно видно, чи вони підходять, чи ні. Ну, під подушку точно підходять. Ось такі три. І вони на дотик всі різні. Просто порухай, який тобі самий класний. Мені сподобався ось цей. Він такий на дотик прикольний матеріал. Вони всі миючі, всі, типу, прикольні. Тобто, якщо ти замажеш десь, ми візьмемо серветку вологу, протирається і зразу стирається все. Що неможливо замазати.
А, а воно висохне дуже скоро?
Так? Який тобі матеріал найкращий з тих трьох?
Ну що?
Порухай ручкою і скажи, який найніжніший.
Зараз
Та то не треба рахувати сім метелик на травичку.
раз, два, три.
То треба рукою.
Це, напевно, будеш
Цей, ну, такий собі. Цей більш-менш нормальний, а оцей такий прикольний, такий ніжненький. Хоча тобі, ну, якби без різниці, але в неї будуть бортики.
сім метелик на травичку і сказав якусь дурничку.
З права і зліва будуть бортики, щоб їй було зручно.
Раз, три. Це, напевно, будеш ти, а метелик не слетів, а метелик полетів.
Ну, з тамтого боку буде повністю бортик попри стіну, а з цього буде тільки наполовину.
А травичка написала. А травичка золота.
Що, цей вибрала? Добре. Ми тако залишимо, потім мама прийде і вона подивиться. Тут ще є такі кольори, тобто вони можуть ще підійти під колір дивана, бачиш?
Я хотіла ось це. Можна ось цей?
Цей за дуже світлий, а оцей, бач, підходить більше під диван. Але то все треба зараз буде радитися, коли маму забере. Ну, є й темніші, і світліші.
А, як- а якщо щось зараз виможеш?
Кароліна от такі во хотіла. Ну, то можна легко витерти. <laughs> Назад відправимо Кароліну, та? Замість розкулірок. Вже прийшла, сіла в коробку. Ти як була маленька, то була твоя любима справа. Це сидіти в коробці, щось там розмальовувати. Але ми це не будемо розмальовувати, бо коробку треба буде назад відправити разом з розкулірками цими всіма. Так що давай будемо їх помалу складати.
А ти пам'ятаєш, ти тоді зробив робота, я була робот.
Ну, була роботом, тобі подобалось таке. Потім була машинка, ти на ній їздила по цілій хаті в цій коробці. А потім я думаю, та наш тобі та коробка, купив тобі машинку. Справжню чорну. Ти поїздила трохи, тобі сподобалося, потім ти сказала, ай ні, вже не бавилась нею. Потім ти була старша, я тобі купив гоу-карт, ти поїздила, така, теж ні, ровер, теж ні. Щось тобі транспорти не заходять, ні?
Ні, я просто хотіла тую маш... машинку і теж бавити.
Так. Ну нічого, скоро буде нове ліжечко, то вже хоч сон в тебе буде класний. Вона хотіла точно таку саму постіль з цими єдинорожками. Ми, в принципі, знайшли, але це вже, знаєш, ну, неінтересно мати знов таку саму рожеву постіль. Тут вона двохстороння, тобто йде на теплу пору, оце таке м'ягесеньке, і з іншої боку, бачите, на холодну пору, прохолодна сторона. Тепер вона хоче, щоб не було цієї гарячої сторони, вона все рівно розкривається. Добре, капітан, пливемо. Коротше, не обрали ми колір поки що з Кароліною. Вона то показує такі, які, ну, їй подобаються кольори, але не такі, що підходять під диван, бо ми хочемо, щоб воно, ну, пасувало якось, бо в нас і підлога сіра, і меблі там сіро-білі. Хочемо, щоб це було якось, ну, прикольно, щоб однотонне було. І треба почекати на Наталю, бо на Наталі якраз так співпав день, що в неї корпоратив, і вона буде, напевно, довго. Бо в них там, я її відвозив, величезний такий особняк із басейном, там будуть, коротше, довго купатися, святкувати. А ми залишилися і з доцею одні на господарстві, так? Тебе скоро буде нове ліжко, я такий щасливий, радий за тебе. Зараз йдемо тоді погуляємо, поки мама ще не подзвонила. Україна хоче щось солодке. В принципі, вона вже поїла. На цей раз їла навіть макарончики з котлеткою. Ти з'їла всі макарончики з котлеткою?
Угу.
Добре. Ну, чемна дівчинка, все. Йдемо тепер поїмо, якесь купимо солодке, може морозиво.
Кароліна взяла ще робота свого любимого. Прикольненький.
Угу.
Ну йдемо.
Його звати Чаркі.
Чакі. В нашому дитинстві Чакі це був не сильно позитивний персонаж. Ну, хто розуміє, за які я фільми говорю про цю ляльку. Яка у нас спочатку нормальна була, така рижа, потім вся порізана, зшита. Таке як вас лабубу.
І зверху буде бавовна.
Так, Кароліна вже розказує, що вона завтра буде брати аж три кульки. Ми взяли по дві. Я собі брав, і Кароліна собі.
Ой, не бреши.
Вона взяла з вишенькою і взяла баблгам. А я взяв з вишнею і з яблучком. А завтра буде завтра. Так, ми забрали маму. І дивіться, кого ми ще знайшли з Кароліною. Богомола. Дівчата понесли, коротше, вже того богомола на балкон. Там якісь вазоночки є, його поставлять на той вазонок, що в нас був на кухні. Ми його поставили, щоб він трохи подихав свіжим повітрям на вулиці. Але бачу, що вже ночі стоять прохолодні, тому треба буде той вазонок забирати додому, щоб він був в теплі. Ну, але Кароліні сподобався богомол. Я його просто взяв легенько і переставив їй на руку. Вона каже, не на руку, не на руку, постав мені на курточку. Ну, коротше, боялася вона. А Наталя побачила мій сторіс, каже, все, дівчата, мені треба вже їхати додому. Коротше, перепросилася, хоча вони могли сидіти аж до ночі, до дванадцятої. Вони тільки зараз почали робити шашлики і, каже, Наталя плавала навіть в басейні. Басейн, прикольно, клас. <laughs> Але, каже, всі молоді дівчата, майже не одружені, то вони там будуть гульбанити довго.
Чуєш? А знаєш, що богомол, богомол трохи роздавлений, але він ще не буде літати.
Що, богомол? Як то роздавлений? А що з ним зробили?
Ну, трошечки.
Ну та як трошечки роздавили?
Та ні, він, ну, просто цей один вусик.
Роздавили.
Ну, один вусик просто цей.
А, один, один вусик роздавлений? Ясно. Ми його просто знайшли біля машин. Ну, на парковці, коротше, в нас. І може хтось його переїхав машинкою, може той один вусик. Хоча він рухався, я його брав, він нормально себе відчував. А вусика одного, каже, нема, так?
Угу.
Мама змерзла в платі. Так, ідемо вибирати розколірки нарешті. Зараз ми оберемо тобі колір ліжечка!
Тату! Тату, піш...
Ура!
Так, дівчата вже так роздурілися, що вони не знають, які вони хочуть. Кароліна хоче якийсь такий от вишневий, показує. Чи якийсь отакий во. О, темний вона хотіла оцей.
Цей гарний.
Каже, хоче кораловий, щось по типу того.
Мені оцей подобається.
Кароліні сподобався той вишневий.
То не кораловий, то бордовий.
Чи бордовий. А я би брав цей жовтий.
Кораловий це оцей.
Мені оцей сподобався, або оцей.
От. Оце кораловий.
Я хочу ось цей.
Кораловий? Ну, он кораловий.
Та, ось цей.
А, отакий, бач, вона он кораловий знайшла.
Десять.
Десять. Дев'ять. Баба не чує.
Десять.
<laughs> Дон на десять.
Десять.
Ви вже все порозкидали. Обирайте самі, і лишилось тільки...
Я хочу кораловий.
Чим, чим скоріше ми напишемо, тим скоріше зроблять ліжечко.
Замовте кораловий. Кораловий! Напишіть кораловий. Це.
Який би ви вибрали колір з тієї, з тої, з цієї палітри?
Кораловий!
Кароліна кричить, та, це треба все віддати.
Це треба віддати назад.
Бачиш, з дитиною.
Напишіть колір кораловий.
Зараз ти тільки не порви нічого, добре?
Можу взяти чорний.
Чорний блек, а потім ліжко зразу чорне взяти собі.
А потім буде видно пилюку на ньому.
Ну так. Так, коротше, дівчата обрали. Я їм дав шанс обрати, а потім буду писати в коментарях, що так як Назарі, що я пішов, все повибирав сам, а все, що Наталя і Кароліна казали, що вони хочуть, казав все ні. Що типу виходить, що я якийсь як егоїст, все повибирав на свій смак, і вони мають з цим змиритися. Кажу, йдіть, шукайте, вибирайте. Результат буде потім, коли пришлють ліжечко. Знаєте, ранки такі прохолодні, ну, свіжі, можна сказати. Можна легко збодритися. А от вже година дев'ята, десята, як зараз, це вже жара. Ну, плюс-мінус жара. Це вже не є там дуже сильне таке літо, але в машину сідаєш, машина розпеклася трохи. Некомфортно їхати. Зараз везу ці всі розколірки назад на нову пошту, і виявляється, там є нова функція. Коротше, легке повернення. Ну, просто привозите посилку, натискаєте легке повернення і вказуєте чому. От, і все. Це виявляється ще й безкоштовно. Обрали ми колір. Коротше, не, не такий, як я хотів, не такий, як Кароліна хотіла, але плюс-мінус такий, як хотіла Наталя.
Так, бо там почали потім розглядати ті всі матеріали, там зверху вони написані, чи вони гіпоалергенні вибрали, щоб вони добре милися серветками вологими. Коротше, змивається дуже легко. Ну і в загальному матеріал, типу, прикольний. А вже коли приїде повністю все ліжко, то тоді буде ясно, як воно виглядає. Ну, надіюся, Каролінці сподобається. Все, відправив розколірки. Я надіюся, що диван чекати буде недовго. Дуже швидко прийшли розколірки, буквально тільки замовив їх. Ну, сам диван. Замовив позавчора. Вчора прийшли нам ці розколірки. Сьогодні їх відправляю. Вони вже написали ввечері, що окей, колір прийнято. Готові приступити до роботи. Я так думаю, що в них вже заготовки, ну, типу, там якісь дерев'яні, чи які вони там вже є, просто їх пообтягувати тою тканиною. Ми ж там брали е, зразу, щоб підійшов під ліжечко матрас ортопедичний, якийсь там теж гіпоалергенний, плюс, е, ну, коротше, так як для Кароліни, дихаючий. У мене ще завдання заїхати в магазин. Треба купити кефір, тому що Кароліна замовила на ранок їсти оладки лабубу.